Ось вам трошки святкового Стеллартона. Ну, е, зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Бачите, Андрій Піца, в нас тут був такий гарний кафешка, вона закрилася. От, тут була дуже гарна піца, але і продали. Це, ем, це місце продали, да? З кафе. Я так зрозуміла, що продали навіть не то, що там кафе, а продали просто е, цю частину будинку. Тому що розпродавались якісь речі з самого кафе. Хазяйва, можливо, ну, буде інше кафе, але воно буде виглядати вже зовсім по-інше. А було таке, знаєте, автентичне. Це кафе давно тут. Е, хазяїва, я так поняла, зрозуміла, що вони стали вже доволі в літах, а діти не захотіли, можливо, продовжувати цю традицію. І тому були продані. Продане це кафе. Розпродавалися якісь речі з цього кафе, тому що там було багато е, таких, знаєте, там е, картин, якихось підписаних знаменитостям, е, ну, різних там плакатів якихось, ну, було багато всякого-всякого. От. Тому, ну, ось, ось так. Так що якісь бізнеси починаються, якісь закінчуються. До сих пор у нас іде забастовка е, пошти. Канада пошта бастує. Вон ці забастовщики, вони цілими днями, вони цілими днями стоять там і цілий день стоять оце з плакатами. Ну, весь робочий свій день вони стоять з плакатами. Ввечері, звісно, що вже нема нікого. Мабуть, о п'ятій вони завершують. От. Але люди добиваються свого, хочуть більше, щоб їм платили. Ну, то, тобто, ну, якось так. Вон, бачите, повісили такі плакати, що страйк. Хай! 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 Бачите? Ну, тобто, в вільній країні ви можете страйкувати, а чому ні? Якщо вам щось не подобається, <clears throat> ви можете висловити свою думку.
Так що ось так. Сьогодні понеділок, доволі такий е, lazy день for me. Е, сьогодні тільки англійська, зараз схожу от в магазин, хочу щось докупити смачного. Вчора е, е, ввечері е, лив дощ. Я не захотіла нікуди йти. Верні, я вийшла, пройшлася, але не дуже комфортно було. Сьогодні, бачите, тут все засипають солью, тому, бачите, дорога чиста. Все буде засипано солью. Сиплять тої солі, хто його знає скільки. Але, знаєте, хоч не слизько. Йдеш собі спокійно. Так що ось таке коротеньке відео про те, як живеться в маленькому містечку. Ось так. Людей почти не видно, але, знаєте, їх і влітку не було. А зараз холодно. Е, та ще й так, знаєте, мороз може, можливо, десь мінус три, зараз мінус два, мінус три, але, знаєте, сиро, і тому так. Бачите, всі готуються до Рождества. Такі гарні ставлять різні картиночки, такі різні е, будиночки ставляться. Тому, ну, якось так. Бачите, ялиночки прикрашають. Хотіла сказати, що вже багато-багато будинків прикрашено. Тобто, якось, знаєте, якщо в нас прикрашають десь останній тиждень, два тижні до Нового року, то трошки тут трошки по-іншому. Угу. Угу. Переходимо, бо щось він зламався. І так буває. Bye-bye! З вами була Світлана. З вас лайк. З мене нові цікаві відео.